Вінничанка Марія Юськова не використовує поліетиленові пакети уже 3 роки. Каже, на закупи ходить із власними торбинками.
Зазвичай ношу з собою таких дві, одну таку і одну ось таку. Пошила одна моя знайома. Якщо я йду, наприклад, на базар скуповуватися, то я беру з собою більше, тому що я знаю, що мені потрібно буде там більше. Якщо в супермаркет, знаю, що тут можна по одному купити, то просто стікери наклею і потім складаю ось так.
Дівчина каже, від поліетилену відмовилася, бо набридло возити вторсировину на станцію сортування сміття.
Мені легше просто відмовитися від якоїсь упаковки, ніж потім пересортовувати її, ну, викидати теж якось вже непристойно в наш час.
Цього тижня Верховна Рада України проголосувала за закон, який передбачає заборону на розповсюдження пластикових пакетів у закладах роздрібної торгівлі та громадського харчування. Дехто вже сьогодні покупцям пропонує альтернативи пластиковим пакетам – багаторазові полотняні та біоторбинки.
Пропоную нашим покупцям екологічно чисті матеріали для упакування продуктів. Це отакі сумочки, куди вони можуть складати товари. Так само паперові коробочки, де вони можуть укладати свої товари. І ось такі гарні мішечки полотняні.
Втім, найближчим часом повністю відмовитися від поліетилену, каже Марія Юськова, не вдасться.
Більшість продуктів упаковані вже і так. Це все поступовий процес, трохи інший поліетилен. Ще довго до того, щоб ми зовсім без упаковок жили.
Поки що у надлегкі пластикові пакети фасуватимуть свіжу рибу та м'ясо, сипучі продукти та лід. Звичайні поліетиленові пакети мають замінити на біорозкладні. На кожному має бути маркування.
Суть біорозкладного пакету в тому, що він розкладається на органічні мікроелементи. Але ті біопакети, які ми бачимо в нас в обігу в Україні, це просто пакет, який подрібнився в природньому середовищі на менші часточки. Ось тому він взагалі не є еко.
На Вінниччині пластикові пакети переробляє три підприємства, але до них потрапляє менше 1% сортованої сировини, каже еколог Ігор Осадчук. В Україні це менше 6%. Решта поповнює сміттєзвалища.
Підраховано, що українець в середньому використовує за рік десь біля 500 пластикових пакетиків, то в Європі це використання обмежується десь 90. І взагалі на сьогоднішній день десь біля 90 країн світу вони вже займаються цією проблемою, саме утилізацією відходів.
З 1 січня 2022 року за розповсюдження і продаж поліетиленових пакетів почнуть штрафувати.
Магазини, які будуть порушувати норми цього законодавства, вони ризикують отримати штраф у розмірі від 8,5 до 17 тисяч. А якщо вони повторно протягом року здійснять таке саме порушення, то це буде від 17 тисяч до 34 тисяч.
За 6 місяців Кабмін ще має ухвалити низку нормативних документів, необхідних для реалізації цього закону. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.